Вітаю в ефірі «Протворче». Це програма, в якій ми говоримо про мистецтво, культуру та людей. І сьогодні до мене на гостину завітав Богдан Руденко. Він майстер виробничого навчання Д Н З Черкаське вище професійне училище. І сьогодні ми будемо говорити про каву і малюнки на каві. Богдане, я вітаю вас.
Добрий день.
А знаєте, найперше, з чого б хотілося почати нашу розмову, коли я, наприклад, приходжу до кав'ярні, замовляю собі каву, я бачу, як бариста старається, він малює мені там різні малюночки, візеруночки. І я приймаю цю каву, і я розумію, що життя цього малюнку буквально там кілька секунд, тому що далі я або накрию його кришечкою, або додам цукру і розмішаю. Скажіть, будь ласка, ви як бариста, так, от як це? Коли те, що ти малював, старався, просто за секунду-дві зникає?
Ну, ви знаєте, я розумію, про що ви говорите. Насправді зараз е, є навіть такий тренд, можна в TikTok і в Instagram побачити, як е, бариста засмучується, коли м, гість е, там розмішує ложечкою.
Так, так, так.
Але насправді бариста-професіонал – це людина, яка готує каву е, і більше звертає увагу все-таки на смак. І тому бариста отримає більше задоволення, е, коли побачить, як гість буде смакувати цю каву. І м, от від цього м, ніби таке, знаєте, професійна, е, п- з- м, професійна наснага, да, відбувається.
Угу. Угу.
А, але, звісно, якщо ви, е, коли отримали каву, похвалите малюночок, який там намальований, і звернете на це увагу, то бариста, звісно, в нього підніметься настрій і йому буде приємно це почути.
Угу. А скажіть, будь ласка, взагалі, звідки взялося отаке віяння, отака тенденція, що на каві можна малювати?
А, т- с- ла- взагалі, е, мистецтво латте-арта, от як мистецтво таке, яке зараз, а, воно досить ем, з'явилося не так давно, в кінці двадцятого століття, а, в італійських кав'ярнях, от десь у вісімдесятих роках з'явилася така тенденція не просто додати молоко, а намагатися там малювати якісь візерунки.
Угу. Угу.
Але в Італії воно спочатку не дуже прижилося, тому що італійці, вони люблять більше чорну каву пити, особливо, особливо еспресо. Да? А, а от уже американці е, на початку дев'яностих років минулого століття, е, зокрема, американський бариста Шомер, а, він е, у своїй кав'ярні почав експериментувати з різними візерунками. Спочатку з'явилися ті базові, які ми зараз е, на сьогодні маємо, це сердечко і розетта.
Угу. Угу.
А, Потім трішки пізніше з'являється тюльпан, це ніби наслоєння кількох видів сердечок.
Угу.
І вже далі з'являються оці е, різні візерунки е, на каві. Там от сьогодні дуже популярні лебеді, наприклад, там, або взагалі два лебедя.
Угу.
У нас в Україні дуже популярним на сьогодні е, є тризуб.
Ге. Да, так.
Да, це м, така наша, я б сказав, е, візитівка наших українських кав'ярень.
Угу.
А, тобто це є малювання латте-арт е, молоком.
Угу.
А є ще латте-арт, малювання різноманітними топінгами, сиропами.
Угу.
Е, Вони також мають е, місце існування, а, але вони не такі практичні, тому що під них потрібно дуже плотно збити пінку, і е, вони не такі, не так довго тримається цей візерунок, тому що він в будь-якому випадку, цей топінг, він буде провалюватися.
Угу. Він важкіший, наче, да?
Важкіший, так.
Угу.
При- Для його е, приготування використовується такий спеціальний гаджет, ми його називаємо барний, це такий барний пензлик або пензлик бариста, яким можна наносити, наприклад, бачите, тут е, таке вушко, і от малювати такою м, голочкою.
Угу. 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 Я зрозуміла.
А, от така тенденція, от так з'явилася.
А скажіть, яка основна мета? М, Це для того, щоб е, краще молоко поєднувалося із кавою, чи це просто для настрою гостя?
А, дивіться, воно якби одне з одним змішується.
Угу.
А, насправді, коли ми збиваємо молоко е, в піну, то а, ми його підігріваємо до температури шістдесят-сімдесят градусів, ми його не закип'ячуємо, і воно стає, от хороше молоко, воно стає солодким. Е, воно, звісно, додає до кави певного такого аромату. Ем, от чому, наприклад, капучино, да, воно е, є дійсно таким ароматним, ніж, наприклад, там, звичайне американо з молоком.
Угу.
Тому що в американо ми просто вливаємо молоко, і воно, по суті, ну, не дає такого аромату. Ну і, відповідно, якщо в нас є збите молоко, є піна оця, і вона дозволяє нам малювати, то чому б не зробити з цього мистецтво?
Угу.
А сьогодні в Україні, як і в усьому світі, дуже популярним є а, оця справа. Да, а, існують різноманітні конкурси між бариста.
Угу.
У нас от буквально а, десь два місяці тому у Львові проходив чемпіонат е, між кав'ярнями України.
Угу.
І наші кав'ярні, зокрема мій випускник, їздив туди і там брали участь у цьому конкурсі.
Перевіряють е, просто, щоб малюнок був гарно зроблений, чи навіть на швидкість?
А, і швидкість однозначно враховується, але тут в першу чергу ми дивимося на те, наскільки якісно зб-, збита піна, да, щоб вона не була така м, аерована, да, тобто щоб у ній не було дуже багато цих бульок, бульок е, повітряних.
Угу. Угу. Угу.
Да, їх, звісно, можна, як то кажуть, є в нас такий термін, вистукати, але м, якщо гарно налаштований кавовий апарат і безпосередньо кавовий стімер, який збиває молоко, то м, піна буде така, м, от, правильна, да?
Угу. Угу. Ну, що з нею утвориться якийсь малюнок, так?
М, е, що з нею, да, можна утворити малюнок.
Скажіть, будь ласка, чи є якась градація того, що, от, наприклад, на капучино треба там малювати, наприклад, сердечко, е, на лате потрібно там малювати цю розету, чи, можливо, там іще щось? Чи це бармен сам визначає там під свій настрій, під своє вміння?
Е, Насправді в- тут немає якоїсь такої класичної подачі, тобто ем, просто, звісно, на капучино зручніше малювати, тому що е, чим відрізняється лате від капучино? Е, Капучино – це ми беремо еспресо, готуємо і в нього вливаємо молоко. Відповідно, е, в цій каві буде більш виражений смак самої кави, і вже молоко воно ніби пом'якшує.
Угу.
І тут ми молоком, коли ми беремо пітчер, да, і ми з носиком виливаємо каву, молоко в каву, то ми й утворюємо малюнок. Якщо ми робимо, наприклад, лате, то е, там трішки інша технологія. Ми спочатку підігріваємо молоко, вливаємо в склянку молоко і вже тоді додаємо туди еспресо. І тут уже у нас є можливість малювати еспресо. Ну, насправді, е, кавою ви так уже сердечко і розету гарно не намалюєте. Тобто це вже будуть такі більш ем, простіші елементи. Але все одно можна м, проявляти свою творчість і креативність.
Мгм. Я знаю, що іще деякі баристи намагаються робити ведмедиків із пінки.
Да.
Це вважається вже вищий рівень чи ні? Там котики, ведмедики, вони такі наче трішки об'ємні, наче такий три де формат.
А, ну, дивіться, знову ж таки, е, все залежить від е, навичок бариста, скільки він працює. Е, Я не можу сказати, що ведмедик – це досить складний е, елемент. Наприклад, е, лебеді і тризуб е, в ідеальній формі, от щоб все було, він набагато складніший е, його зробити.
Угу.
Але знову ж таки, це все приходить з часом і не так довго, тому що я, наприклад, от дивлюся на своїх е, учнів, на своїх випускників. А, м, спочатку, коли вони приходять навчатися на цю професію, вони бояться навіть того апарата, вони, е, в них не з першого разу виходить збити молоко. А далі, коли особливо вони йдуть е, на підприємства на практику, тому що в них практика на підприємствах, і вони приходять на здачу, наприклад, уже пробної кваліфікаційної роботи, то ми дивимося на них, що вони дійсно роблять уже от ті витвори мистецтва.
Угу.
І я завжди кажу, я дуже пишаюся своїми учнями, випускниками, тому що багато з них, е, вони навіть мене перевершили, і мене це радує насправді, тому що вони готують каву щодня, а, м, вони люблять каву, люблять готувати, е, саме з душею. Да? І це, звісно, радує.
Угу. Так, ми ще поговоримо про ваше наставництво і викладання. Хотілося б зараз поговорити про ваш досвід.
Мгм.
Давайте згадаємо, коли ви вперше почали створювати на пінці візерунки, як це було?
А, ну, так трапилося, що м, до початку моєї роботи в навчальному закладі я працював е, в кількох ресторанах, е, працював в основному офіціантом, але бували випадки, коли приходилось ставати за барну стійку. Я дивився, як ем, бармени, бариста, як вони роблять і готують каву. Е, насправді, ну, я пробував, не дуже виходило, скажу чесно, тому що, ну, цьому потрібно присвятити і час, і старання.
Угу.
А от коли я вже почав працювати в нашому училищі, ем, і мені запропонували вести професію бармена, да, і там є тема подачі гарячих напоїв, я зрозумів, що потрібно вчитися. І тому спочатку сам, потім е, звертався до своїх е, колег колишніх, ем, які працюють барменами, вони мене вчили.
Коли?
От, і таким чином навчився, і тепер уже вчу своїх учнів.
Угу. Що ви можете сказати ось про цей навик, скільки вам знадобилося часу, аби відточити його? І я розумію, що коли там ти вперше починаєш робити, ти там один, два, три цих кола рахуєш. Коли це вже не перший рік, скажімо так, це доходить до автомата, ти навіть це не контролюєш, механічно відбувається. Як у вас це відбувалося? Вам треба було довше часу, менше часу? Чи ви прям там щодня ставили собі задачу: сьогодні я малюю розетту, сьогодні я малюю сердечко, зараз я малюю тризуб, я малюю лебедя? Як у вас відбувалася ось ця градація вдосконалення навички?
Е, Я взагалі така людина, що мені от потрібно, якщо я ставлю якусь ціль перед собою, мені потрібно постійно її робити. І вже коли я зрозумів, що потрібно вчитися, е, то вже я не пив звичайну каву. Навіть якщо я не хочу каву з молоком, е, я все одно маю її робити е, професійно так, як потрібно.
Угу.
Е, й- Важко сказати, скільки часу було потрібно. М, Довше, ніж моїм учням, тому що в- молодь набагато швидше сприймає інформацію, набагато швидше запам'ятовує.
Угу.
А, м, але це не були роки, це, це було досить, ну,
Ну, мабуть, п'ять, шість чи трошки більше, ну, як ваших кавових чашок. <laughs> Можемо в чашках це порахувати.
а, е, якщо в чашках, то, ну, давайте так, кілька десятків чашок. Але, ну, знову ж таки, я не зупиняюся, я постійно розвиваюся, я постійно вчусь чомусь новому. А, м, якщо раніше це була тільки розета і сердечко, то сьогодні це вже лебідь. І, ну, і я не, з- ну, не зупиняюся, тобто потрібно працювати далі.
Угу.
Я хочу нагадати вам, любі телеглядачі, що ви дивитесь програму «Про творче», і сьогодні до нас на гостини завітав Богдан Руденко, і ми говоримо про малюнки на пінці. Богдане, а чи є у вас якась мета, можливо, я розумію, що коли ти опановуєш там якийсь навик і ти вже стаєш у цьому профі, потім ставляться собі якісь нові задачі, і ти дивишся ще там, а як колеги твої роблять, тим більше, що зараз період там Тіктоку, соціальні мережі, вони, ну, просто, мені здається, як прогрес певний, тому що ти можеш підгледіти у кого як.
Мгм.
Чи є у вас, наприклад, якась мета, щоб ви хотіли намалювати або створити якийсь, ну, вищий ще рівень дійти, що для вас це поки що, ну, така виклик собі?
Е, Ну, от є такий, да, є такий виклик, я над цим працюю. А, Я вже в цьому році трішечки е, намагався його опанувати, і навіть та виставка, на якій ми представляли свої, р- ну, свій майстер-клас, а, м, там були елементи малювання топінгами. От це досить ем, важкий такий процес, але він дуже захоплюючий, тому що, по-перше, можна взяти різнокольорові, якщо це, наприклад, шоколадний, це буде темний, да, якщо ми візьмемо карамель, це буде світліший топінг. І от я дивлюся, як, наприклад, е, взагалі справжні картини малюють е, там із заходом сонця і різноманітними якимись такими творчими елементами цікавими.
Угу.
От мені цього дуже хочеться спробувати. Ну, не те, щоб навчитися, я розумію технологію, а просто, можливо, через брак часу е, трішечки, ну, це відтягується.
Угу.
Але я думаю, ось почнуться канікули, буде літо, буду, буду намагатися.
А потім будуть інші задачі студентам, так?
Так, да, да.
Так, ну що ж, ви ж сказали про виставку. Наші колеги побували на виставці професії, і ми б хотіли зараз показати а, фрагмент саме вас, ваших студентів, аби наші телеглядачі побачили, власне, що ви можете робити, малювати на каві, ну і а, підгледіти, як відбувається цей процес.
Мгм.
Тож пропоную подивитися сюжет.
Працівників закладів громадського харчування та харчової промисловості готують також у Черкаському профучилищі. Тут навчаються, зокрема, майбутні бармени та баристи.
Робимо е, майстер-клас з приготування кави з елементами латте-арту. Це в нас е, м, в програмі професії бармен, майстер ресторанного обслуговування. Е, ну, е, можна молочком малювати, можна малювати, наприклад, е, топінгами. Далі беремо спеціальний арт-пензлик і просто кілька простих рухів і маємо ось такий латте-арт.
Ну, ми повертаємося до роботи у студії. Власне, щойно ви побачили, а, що наш гість Богдан може робити так, е, з топінгом, так, як може подавати цікаву каву. Е, Богдан, розкажіть, будь ласка, ви навчаєте студентів. Е, як їм донести інформацію про те, м, як намалювати на пінці, так, як зробити правильно малюнок? Як це?
А, ну, дивіться, учні, які приходять до нас на навчання, вони м, чітко розуміють, що на сьогоднішній день професія бариста, вона є дуже м, необхідною в місті, вона користується попитом. І е, для того, щоб отримувати хорошу заробітну плату, потрібно вміти дивувати гостя і робити не просто смачну каву, а й робити той самий латте-арт.
Угу.
Тому коли вони м, спочатку, звісно, це буває, знаєте, поки ми підходимо і знайомимося з кавовим апаратом, тому що це не, знаєте, це не в чайничку закип'ятити, да, і залити розчинну каву.
Ну так.
А, м, збити молоко – це є певна технологія. Е, Звісно, в декого виходить зразу, а в декого от не виходить і потрібно тренуватися більше. Буває таке, що там, наприклад, навіть після уроків залишаються е, учні і приходять і просто от беруть пітчер, наливають туди молоко і збивають. Навіть не просто каву от готують, да, а просто навчитися правильно збивати молоко саме до тої текстури, яка буде необхідна для того, щоб зробити правильне гарне капучино.
Угу.
От. Е, ді, е, дітям, <laughs> да, моїм дітям, учням, їм подобається це робити.
Угу.
Насправді, е, тому що е, вони не просто обрали цю професію, вони цілеспрямовано йшли, бо їм подобається стояти за барною стійкою і готувати, е, наприклад, комусь більше подобається, звісно, готувати коктейлі, а хтось обирає каву, тому що, от, м, знаєте, як е, багато років тому навіть у нас культури такої кавої, кавової її не було.
Не було.
Да. А на сьогодні ми нарешті маємо цю культуру споживання кави. І сучасна молодь це розуміє, вона м, вживає, споживає каву і навіть розбирається, де, г- де смачна кава, де, де не дуже. Коли вже виходять на підприємства учні на практику, то вони взагалі починають е, розвиватися там, е, вивчати різні технології і обжарки.
Угу.
І, наприклад, е, ми вчимо, е, я починаю більш теоретично їх вчити, а вже на підприємствах вони більш практично це освоюють, що, наприклад, від ступені помолу або від, навіть від вологості в приміщенні буде залежати, чи буде кава гіркіша, чи буде вона кисліша. І тому м, потрібно там, наприклад, на протязі дня, можливо, навіть помол е, поміняти в кавомолці. Е, Учні цьому вчаться, і дійсно ті, кому цікаво, хто е, хочуть стати професіоналами, вони в- вникають скрупульозно в оці всі моменти.
Мгм. Ну, я зрозуміла, що ви такий викладач, що ви не просто там, ну, типу, зробив, здав і ок, поставив оцінку. Ви переймаєте за них. І як ви радієте тим, що от, е, вони, у них виходить, вони стають там кращі, вони, м, там ростуть, вони сприймають це абсолютно швидко.
Е, ви знаєте, так, і, так, я вже вам казав, що для мене е, найбільше, е, найбільше задоволення я отримую, коли я бачу успіх своїх учнів, тому що я ж роблю свою роботу, е, ну, скажімо так, е, не заради зарплати.
Для вас це як? Це комплімент собі? Мгм.
Зарплата то відповідно, але це не та мотивація, яка...
Це споріднена, мабуть, праця, да?
Да, да.
Це омріяна.
Але коли ти бачиш успіх е, учня, це є дуже м, круто, тому що м, ти в нього вклався, і він показує результати. І е, я не можу вам передати, яке в мене задоволення, коли, наприклад, я ходжу по підприємствах, перевіряю, як вони там у мене на практиці працюють.
Ага, тобто ви просто гість, приходите, замовляєте каву?
Да, да. Такий, да, ревізор. А, і от дуже приємно, коли там пригощають, коли роблять, коли намалюють е, того самого ведмедика. І я завжди кажу, це що, <laughs> мені такий комплімент.
Ага.
А, ну, в цьому є певне задоволення.
Мгм. Богдане, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що, м, по-перше, навчаєте студентів любити свою роботу. Це дуже важливо, не просто ходити на роботу, а любити і насолоджуватися. І за те, що ви розповіли про такий невеличкий фрагмент ще своєї діяльності, бо я розумію, що ви як бармен, це можна говорити дуже багато і про каву, і про все, але сьогодні саме хотілося розкрити тему лед-арту, тому що це, мені здається, така частина вашої роботи трошечки недооцінена, так, що ми починали буквально секунда, і малюнок закривається, і розмішується. А як на мене, м, це величезна робота, так, бармена, який спочатку навчився це робити, потім це зробив, і через те хотілося б, щоб це було поміченим. Тому дякую вам за спілкування, дякую вам, е, за вашу творчість.
Дякую вам.
І хочу також подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що ви були разом з нами. Зустрінемось на телеканалі ВІККА.